Вітаю! сімнадцяте травня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. На сьогодні дозріли в мене два кущика жимолості їстивної і, скоріш за все, що це бахчарські сорти. Це вони такі ранні. Один сорт я знаю точно, що це восторг. А, і там ще один югана сидить, ну там зовсім мало ягід. І ось цей сорт я, на жаль, не знаю точно його назву, але судячи з того, що вже ягода майже готова, вже можна її їсти. Ось така, такий врожай. Я вам зараз попробую віточки підняти і показати. Ось такі. На кожній віточці. Вони в мене просто тут позаплутувалися одна об одну. Ось такий врожай на кожній віточці. Яку б ми не підняли, будуть такі ягідки. Зараз я їх частково зірву, щоб... Ось, бачите, легесенько. Буквально от доторкуєшся. Ось так. І вони ось так падають в руку, не скубаючи їх взагалі. Дуже добре зберігаються, навіть якщо вони падають, вони добре зберігаються на спамбоні в мене. Ну що, трішечки наскубала. Зараз підемо ще до іншого куща. Цей росте практично в затінку в мене. Тут сонце буває, може, півгодини в день. Так, ну ось так. Назбирала трішки. Зараз підемо до іншого кущика, тому що канадські сорти, от дивіться, я вам зараз покажу ягоду. Бачите? Вона практично зелена. Ледь-ледь де-не-де є почервоніння, але в основному вона йде вся зараз ще повністю зелена. Ось. Зараз заберу листя показати. Ось вона. Повністю зелена.
Так. Не знаю, югану буду, напевно, комусь віддавати, тому що вона в мене не родить. І це не тому, що вона в затінку. Ось це її весь врожай. Це кущику вже три роки. Ну так. Вона ще зелена. Може, нижня? Зараз гляну. Вона ще не рветься навіть. Ну ось. В порівнянні. Ось це, що я вирвала раніше. Ось це югана, а ось це цей, що я не знаю сорт. Бачите, ще югана зелена, хоча вона як ранній сорт іде. Ось різниця в розмірах. І причому це кожен рік. Вона в мене дуже мало врожаю має. Ну, тобто, от югану візьмемо так, для зважування одненьку. Вона явно відрізняється від цих останніх. Просто покладемо. Не хочу вже там ту жменьку доскубувати. Оце югана окремо покладу. І підемо подивимося на восторг. Восторг здоровенний кущ. Зараз попробую проти сонця стати. І так очікувала вечора, щоб зняти. Здоровенний кущ. Е, теж росте не на сонці. Зараз буду пробувати знімати. З того боку вже був добрий. Йдемо, значить, на той бік, бо тут тим більше затінок. Ось вам покажу, наприклад, як я його буду обрізати. Е, на слідуючий рік ягода буде ось на цих молодих приростах. А ось ця вітка, в принципі, вже виходить на доріжку. Я буду ось тут оцю всю вітку обрізати. Як тільки заберу з неї ягоду, буду обрізати. І треба буде трошки прорідити його. Дуже він загущений. Так, це теж бахчарський сорт, але він з пізніх бахчарських сортів. Я його висадила, тому що він цвіте разом з канадськими сортами для опилення. Ну і ягодка якась збирається.
Так, незручно одною рукою. Зараз. Так. Ось таке плодоношення. Ось. Покажу. А то я скубаю, а за листям не видно, що я скубаю. Ну, ще теж має повісити трішки. Бо як ти скубнула пару ягідок, вроді як скоренько відірвались. Ну, зійшли. А отак скубати не потрібно, бо він, він буде кислий. Він і так, і так не дуже солодкий. Покажу вам всередині куща. Ось там. Ну, хай ще повісять. Трішки. Уже раз знімаю, то для порівняння взяла. Подивимося на вагу ягоди. Так, це югана. Югана менше грама ягода. Так, візьму так, щоб було точніше. Так, нуль. Так, нуль. Покладу. Угу. Не хочу. один і шість грама. один і два грама. один і шість грам. один і п'ять грам. Ну, тобто десь півтора грама. Ягідка має таку продовгувату форму. І коштувати краще отак жменькою, не одненьку. Має терпкість, але я люблю взагалі терпку. Я люблю взагалі руколу, тому для мене добре. Так, восторг. Теж візьмемо пару ягідок. Виставила на нуль. один і вісім. Так, що таке? нуль. один і шість.
один і дев'ять, один і п'ять. Ну, десь теж в районі півтора. Але вона має іншу форму. Зараз покажу вам ближче. Ось така форма. Це сорт Восторг. Восторг. Бахчарська селекція. Зовсім інший смак. Терпкості практично немає. Насичений такий смак. Ну, от запитують, який смак. Ну, як для мене, це між чорницею і лохіною. От десь посерединці, отак от візьміть. Оце такий смак. Ягода дуже корисна, дуже рання. Я показувала, якраз коли йшло цвітіння, були заморозки такі конкретні. Не так заморозки, як просто вітри. І такий дуже неприємний був для опилення час. Але я б не сказала, ну, може трішки менше, але я б не сказала, що ягоди менше. Наразі всі канадські сорти ще зелені. От покажу вам югану. Ой, е, вибачаюсь, покажу вам аврору. Бачите, ще зелена ягода взагалі. Є он трошки посиніла, але це вона далеко ще. Ось вона повністю зелена йде. Їй потрібно чекати. Зато можна їсти ранні сорти. І теж покажу на віточці, ось дивіться, ось цей пагін, що пішов, це цьогорічний пагін. От на ньому на слідуючий раз буде, слідуючий рік буде врожай. Тобто можна формувати, відрізавши оцю, цей віник такий, бо тут зовсім малесенькі йдуть прирости. Ось дивіться, цей приріст і цей приріст. То краще лишити і е, зменшити загущення. І так кожну вітку можна взяти. Дивіться, ось є ось такий приріст, вже, напевно, сантиметрів шістдесят. І зверху буде маленький ось приріст, сантиметрів вісім. Краще чекати, і будуть і ягоди більші, І загущеність куща саме головне, що буде не така сильна. Тому що в мене, ну, явно загущені кущі, я це вже бачу. І тим більше ось ягода, і тут зовсім маленькі прирости йдуть. Я буду вибирати нижче вітки, які ось пішли такі товсті пагони. Звідси тільки зберу ягоду, я не буду дочікуватися осені, буду їх вкорочувати. Обрізку вряд чи покажу, тому що, ну, реально не дуже зручно, тому що ріжеш, і тільки я бачу, а ви не бачите, де я його ріжу. І з обрізкою в мене не дуже виходить. Я ще раз попробую показати. Оця вітка майже горизонтальна. Ось вітка. На ній є тут прирости, тут прирости, тут прирости. Вибираю самі великі прирости і буду ось тут відрізати. Ось цю частину я буду вирізати. А ось на цих великих вітках, товстих, бачите, таких довгих, в слідуючому році буде ягода. Вони значно е, міцніші, крепші, ніж оці, ось ці, що йдуть зверху маленькі. Тому що тут буде капельку ягід, а тут буде вся вітка в ягодах. Ось таким чином. Вирощуйте своє. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.